За сьогодні сили оборони збили три російських бомбардувальники Су-34. Про перше стало відомо вночі, а про ще два збитих борти повітряні сили повідомили зранку. Це вже 12-та знищена сушка за останніх 2 тижні. Якщо говорити точно, то 17 лютого вперше стало відомо про збиття трьох російських літаків. Це були два Су-34 та винищувач Су-35, який по факту повинен був їх прикривати. А вже станом на 19 лютого наші повітряні сили збили вже 6 літаків цих типів. Один ще збили 21 числа. Потім була невелика пауза, але сушкопад не припинився. І вже за останні 3 дні повітряні сили збивають 5 російських літаків. В чому загрозі сушок для нас?
Загроза.
Вони несуть керовані авіаційні бомби, так звані каби. Саме їх вони скидали сотнями на Авдіївку та продовжують бомбити по всій лінії фронту. І Су-34 можуть це робити на відносно безпечній відстані від 70 до 120 кілометрів від фронту. Що ж так масово кладе на землю російську авіацію? Спочатку всі говорили про гуляючий неподалік лінії бойового зіткнення ППО «Петріот». Він справді може збивати аеродинамічні цілі на відстані в 160 кілометрів. Але під час недавнього знищення російського ДРЛВ А-50 над Азовським морем вийшла цілком реальна версія, що по російських літаках працюють радянськими комплексами з ракетами С-200 дальністю до 250 кілометрів. Тому якщо рахувати ще А-50, то це 13-й збитий російський літак за останні 2 тижні.
Рівень майстерності українських операторів систем ППО постійно зростає, що впливає на кількість збитих ворожих літаків. Про це говорив у нашому ефірі експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ Анатолій Храпчинський.
Освіченість наших інженерів і наших військових, які виконують бойові задачі на полі бою, набагато потужна. І, в принципі, ми кажемо про те, що ми, наприклад, можемо працювати там під певним навантаженням і з певними розбільшеними можливостями, розуміючи, що коли ми працюємо, наприклад, там ми побачили, що згідно тактико-технічних характеристик ми можемо робити трохи більше, тому що ми бачимо, як працює ця техніка, і виконувати ці задачі більш, так би мовити, враховуючи ці можливості, які ми отримаємо безпосередньо під час використання. І тобто ми розуміємо, що наш власний досвід допомагає нам робити набагато більше.